То це означає, що ми насправді дуже сильні. Тому що зламати наші думки, зламати нас, втомити, ну, це намагаються робити вже дуже багато років. Але якимось дивним чином ми не втомлюємося. Тому, щоб багато насправді не говорити, хочу сьогодні привітати особливий день, День працівників культури і мистецтва. Тому всім, і вам, і вам, і я рада дуже бачити знайомі обличчя, як то кажуть, активні люди, активні в усьому. І побажати нам продовжувати робити те, що ви любите, і щоб в тій любові до мистецтва, до танцю ви завжди на своєму шляху знаходили талановитих дітей, які прославляли нас, і добрих людей поруч, які допомагали талановитим дітям. От мені здається, що це саме найважливіше. І на завершення хочу сказати, що в цей непростий час, що б там не було, але мистецтво об'єднує. І от повернулися ми з Донецької області позавчора, і хлопці наші військові допомагали евакуйовувати дитячу музичну школу на Добропільсько-Покровському напрямку. І ви собі просто не уявляєте, як їм було боляче, коли вони не могли вивезти всі інструменти. В них не було техніки, в них не було достатньо часу. І наші військові, коли в них не було, зголосилося декілька хлопців, коли в них не було чергувань. Тобто, насправді, ви розумієте, їх зараз не так багато, і чергування в них дуже часто. І в той сон, коли вони мали спати, вони зголосилися піти, і вони допомогли вивезти дуже багато інструментів для того, щоб не залишити для ракет нічого, щоб мало згоріти. І одну таку гітару ми привезли до Франківська, але я хотіла б більше розказати це про те, яка сила духу наших військових, що вони не сказали, ну і так невідомо, як там буде. Вони вночі встали, хтось вдень і допомогли. Тому я в цей час хочу сказати, що дякуємо Збройним силам, дякуємо вам. Пані Світлана, хочу вам передати ці квіти. А Олександр, хочу вам передати цю монету із тим, що, як то кажуть, треба ставити вищі цілі. Це ювілейна монета, вона від творчості Івана Марчука, дуже відомого нашого живописця. І дуже гарна фраза, що якщо б мені 100 років, то я б точно обмалював все небо і ні одна зірка не повторилася. Тому я бажаю вам, щоб ми разом до наступного концерту видали ювілейну монету Олени Ґердан-Заклинської. <laughs> Дякую.
І від себе особисто, від всієї команди нашого фестивалю ми дякуємо вам, бо справді, коли летять ракети, коли без перестанку гуде тривога, дуже складно думати про мистецтво. Але ті люди, за якими стоять сотні, сотні дітей в пачках і в пуантах, вони хочуть жити. Хочуть жити в себе, в своїй державі, творити українське мистецтво. І я дякую вам, що ви одна із небагатьох, хто відписали мені, хто відгукнулися, бо справді сьогодні важко творити, важко жити. Але я дякую. Тому на пам'ять ми вам даруємо нашу Статуетку та таку пам'ятний диплом. Якщо у вас в житті буде вам сумно, ви поглянете цю статуетку і згадаєте цих неймовірних дівчат.